Чекпоінт – це такий унікальний пункт тестування, який був відкритий в Києві. Він є єдиним наразі у Східній Європі, в Україні, в Києві. Відкритий він за підтримки американського благодійного фонду AIDS Healthcare Foundation, який я зараз, ну, маю честь представляти в Києві. Чекпоінт – це така особлива філософія надання послуг стосовно ВІЛ-інфекції. Це безумовне прийняття людської особистості, її свободи вибору щодо власної поведінки та відповідальності за власне здоров'я. Будь-яка людина, яка звернеться до нашого пункту тестування з проханням надати послугу з тестування або консультації з безпечної поведінки щодо ВІЛ-інфекції, її отримає, незважаючи на те, яку вона має сексуальну орієнтацію, або яке вона має вподобання, або вживає, або не вживає наркотичні речовини.
Тобто на цей чекпоінт люди можуть приходити і проходити тест, так?
Не тільки тест. Ми розповсюджуємо безкоштовно презервативи в тій кількості, які людина його потребує, та надаємо досить таки детальні консультації щодо безпечної поведінки та практики використання презервативу, що є теж дуже важливим на сьогодні.
А де він знаходиться, от, щоб наші радіослухачі почули?
Це вулиця Шулявська, п'ять, окрема, окремий вхід до офісу десять, це біля метро Політехнічна.
Е, дивіться, завтра е, весь світ святкує День боротьби е, з ВІЛ-СНІДом. Е, Україна, вона завжди е, входила в, займала перші місця в Європі е, щодо цієї інфекції. Чи ситуація змінилася цього року?
На жаль, не змінилася ситуація. На сьогодні ми констатуємо де певну стабілізацію зростання епідемії ВІЛ-інфекції в Україні, але вона не пішла на убиль. І це, на жаль, таки є правдою. Щороку ми реєструємо близько двадцяти тисяч нових випадків з ВІЛ-інфекції. Лише минулого року це було п'ятнадцять тисяч, але ми маємо розуміти, що не були враховані території тимчасово окуповані та анексований Крим. Якщо б ми врахували ці території, то ми б мали ту саму кількість осіб, понад двадцять тисяч щороку нових громадян України, які отримують свій статус.
А яка загальна кількість на, на даний момент уже українців чи громадян України, котрі цей статус мають?
Ну, якщо ми поглянемо на епідемію в цілому з вісімдесят восьмого року, то понад двісті вісімдесят тисяч українців були ВІЛ-інфікованими. Наразі під медичним спостереженням знаходиться чи трохи більше, ніж сто тридцять тисяч осіб.
А ВІЛ, наприклад, ВІЛ-інфекція, чи існує якась така статистика, більшість з них через статеве співжиття отримали цю інфекцію, чи, наприклад, в якийсь інший спосіб? Чи існує така статистика?
Звісно, така статистика існує. сімдесят три Нових випадків ВІЛ-інфекції – це статевий шлях інфікування. Ну, тобто це небезпечний спосіб ведення статевого життя.
От коли ми говоримо про ситуацію в Україні, наскільки я зрозумів, з того, що ви говорите, у нас все стабільно, так, щодо ВІЛ-інфекції. Тобто вона не збільшується, ні зменшується, залишається на тому самому рівні, так?
Ну, розумієте, стабільність з економічної точки зору і стабільність з епідеміологічної точки зору – це дві різні речі. З епідеміологічної точки зору стабільність означає, що наші профілактичні заходи, на жаль, не є ефективними. Тобто кількість випадків є стабільно високою. Це не означає, що епідемія йде на спад. Якщо б вона спадала, тоді ми могли б говорити, так, профілактика спрацювала, так, ми докладаємо достатньо зусиль, і епідемія в нас йде на спад.
Пані Юлія, ну а якою мала б бути профілактика, щоб вона спрацювала в Україні? Ви там особисто, як фахівець, знаєте, мали, мали б можливість відповісти на таке питання?
Ну, я е, прихильник е, надання інформації щодо безпечного статевого життя ще у шкільному віці. Тобто я є, ну, таким жорстким прихильником сексуального виховання в школах. Також я вважаю, що за необхідне є розповсюдження інформації стосовно того, що таке є безпечне сексуальне життя, що таке небезпечне сексуальне життя. Розумієте, вживання наркотичних речовин на сьогодні в Україні має досить різноманітні форми. І обличчя, яке воно на сьогодні, це не ін'єкційний спосіб вживання наркотичних речовин, який спонукає до нестриманої та невиваженої статевої поведінки. Наразі ми кажемо, що люди, які вживають наркотичні речовини ін'єкційним шляхом, з епідеміологічної точки зору, вже не є групою, яка викликає епідемію ВІЛ-СНІДу в Україні.
Я зрозумів. А, наприклад, взагалі держава якось бореться з цією ситуацією в Україні, чи все лягає на плечі громадської організації?
Стосовно профілактичних заходів, я можу сказати, що громадський сектор відіграє на сьогодні провідну роль. Але держава докладає максимум зусиль на сьогодні з приводу лікування ВІЛ-інфекції, що є теж дуже важливим. З майже вдвічі було збільшено в цьому році фінансування закупівель необхідних лікарських засобів для того, щоб лікувати ВІЛ-інфекцію і надавати безкоштовне лікування всім без винятку особам, які його потребують.
От коли ми говоримо про ВІЛ-інфекцію, ми часто в нашій студії громадського радіо говорили про те, де можна пройти тести, чи проходить молодь, чи хоче вона це робити, наскільки люди є свідомими. От е, В Україні що змінюється щодо цього?
Так. Так, в Україні є зміни, я можу це запевнити вас, що в Україні зміни є на краще. Люди стали більш уважно ставитися до свого здоров'я. До нас на пункт тестування часто стали приходити пари, які проходять тестування сумісно і відкривають один одному свій статус. Люди розуміють, що ця інфекція є вилі-, не є виліковною, а є такою, що піддається лікуванню. Люди розуміють, що тестування має проходити регулярно і що це є рутинне піклування про стан свого здоров'я. І нічого надзвичайного в тому, що щоб пройти тестування, немає. Це рутинне тестування, так само, як ми робимо тестування переважно на сифіліс.
Чи середній вік ВІЛ-інфікованих він змінюється, тобто молодшає чи залишається тим самим? Який середній вік взагалі?
Ну, на щастя, епідемія не молодша. Середній вік у нас переважна частина віл-інфікованих – це громадяни у віці від двадцяти п'яти до сорока дев'яти років. Але можемо констатувати те, що епідемія постаршала. Тобто ми реєструємо все частіше випадки серед осіб, які є старші за п'ятдесят років. Людина в такому віці вважає, що вона вже знаходиться поза зоною ризику. Вона не може інфікуватися, бо немає ніяких особливостей в поведінці. Але саме в цьому випадку людина ще є сексуально активною, вона продовжує статеве життя, і тоді вона інфікується.
Яка пропускна спроможність цього нового чекпоінту і скільки очікуєте ви, власне кажучи, людей, котрі прийдуть перевірятися?
Ну, щомісяця в нас ми очікуємо близько трьохсот осіб, які проходимо таке тестування. Пропускна способність. Ми працюємо з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої тридцяти вечора щодня та у суботу. Тобто ми очікуємо, що ну, не менше трьохсот осіб на місяць будуть звертатися до нас за такими послугами.
Юлія Кваснєвська, координаторка програм профілактики та тестування A H F Україна. Юлія, у мене, у нас залишається буквально хвилина, трохи більше хвилини. Я би хотів ще вас запитати таку річ. Наскільки суспільство є толерантним українцям до українців, які є ВІЛ-інфікованими? Взагалі, чи можемо ми говорити про те, що українці є толерантними?
Ситуація змінилася на краще. Сьогодні вже багато українців розуміють, що ВІЛ-інфекція – це не є чума двадцятого сторіччя, який колись називали. Це є, це є звичайна хронічна інфекція. Але працювати в цьому напрямку нам ще потрібно достатньо довго.
Що ви маєте на увазі?
У нас є певне неприйняття не стільки ВІЛ-інфікованих осіб, скільки представників ключових груп населення.
Тобто споживачів ін'єкційних наркотиків або чоловіків, які мають сексуальні стосунки з чоловіками, їх сприймають як потенційну інфекційну загрозу. Це не, ну, це неприпустимі речі.
Я зрозумів, а що для цього треба робити, наприклад, щоб ситуація трохи змінювалася, ввести якусь просвітницьку роботу?
Виключно, виключно просвітницьку роботу, навчання, навчання і ще раз навчання, інформування населення.
І, скоріш за все, це би мало виконувати громадські організації, тому що держава у нас не дуже зацікавлена, правильно я зрозумів?
Держава зацікавлена, але в неї, <laughs> так, можливо і так сказати.
Але щоб цю роботу хтось зробив інший. Я зрозуміло. Дякуємо Юлії Кваснєвській, координаторці програм профілактики та тестуванню A H F України, з якою ми говорили про Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІД інфекцією та відкриття чекпоінту, який був відкритий учора. І нагадайте, пані Юлія, ще раз, де він відкритий і де люди можуть прийти.
Адреса: вулиця Шулявська, п'ять, офіс десять, біля метро Політехнічна, з дев'ятої до дев'ятнадцятої тридцять кожного робочого дня та з одинадцятої до сімнадцятої у суботу.
Це в Києві. Ну а програму «Ранкова хвиля» наразі продовжить погода на Донбасі від Наталки Діденко.